Вітаю, друзі! Після останнього відео мене попросили почастіше показувати приготування таких швидких у приготуванні, але при цьому цікавих пляцків. Тому сьогодні покажу, як приготувати пляцок воронячі гнізда. Таку назву він отримав, оскільки на зрізі справді видно, наче величезну кількість пташиних гнізд. Це давній відомий весільний пляцок, але уже із сучасними нюансами, бо як же без них? Готується швидко, просто і абсолютно безпроблемно, тому впорається навіть новачок. А смак та краса розрізу вас приємно вразить. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування коржа. Для цього візьміть сто шістдесят грамів маку. Це сухий мелений мак, не запарений, а просто мелений. Такий можна придбати готовим, чи самостійно порціями змолоти на кавовому млинку, чи іншим зручним способом. Докладіть до маку три четвертих чайної ложки, це приблизно три-чотири грами, розпушувача та сто двадцять п'ять грамів цукру. Ретельно перемішайте. Докладіть два яйця і знову перемішайте ложкою. Яйця у мене вагою сімдесят грамів, тобто не надто маленькі. Зверніть увагу, що тут яйця не потрібно збивати перед додаванням, їх просто вмішують у мак. Адже нам потрібно, щоб утворилася сипуча маса, подібна до мокрого піску, яку б можна було формувати руками і яка б при цьому тримала форму, а не розпливалась. Розділіть макову масу на три рівні частини. З кожної частини ми будемо формувати смужку. Для цього наберіть трішки макової суміші і сформуйте шматочок циліндру. Викладіть його у форму. До речі, про форму. Вона у нас розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з високими бортиками. Дно застеліть якісним пергаментом. Бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Отже, циліндрик притуляйте до циліндрика і формуйте смужку. З однієї частини макової маси маємо сформувати одну смужку. Розділяли на три частини, отже, вийдуть три смужки. Тепер із циліндра пальцями сформуйте умовний трикутник широкою стороною до пергаменту, а гострою уверх. Висота макового трикутника приблизно три сантиметри. Не робіть його вищим, щоб був гарний зріз, бо бісквітне тісто має накрити його повністю. Ви ж пам'ятаєте, що у розрізі у нас мають вийти символічні воронячі гнізда. шістдесят грамів борошна просійте. Сполучіть з трьома четвертими, це приблизно три-чотири грами, чайної ложки розпушувача і ретельно перемішайте. Далі яйця. Їх потрібно три штуки. Вага одного яйця зі шкарлупою у мене сімдесят грамів, тобто це яйця приблизно середньої величини.
Всипте до яєць сімдесят п'ять грамів дрібного цукру і відправляйте збиватись спочатку на низьких, а потім на середніх та високих обертах міксера. Оскільки ми збиваємо цілі яйця, не розділяючи їх на білки та жовтки, то їх збивати потрібно довгенько. Це приблизно сім-дев'ять хвилин в залежності від потужності міксера. У будь-якому разі ви повинні добити яйця до стану, коли цукор повністю розчиниться, а піна стане дуже пишною і достатньо стійкою. Подивіться, намальована вісімка із збитої яєчної маси розпливається дуже повільно. Це правильний збитий стан. Докладіть підготовлену борошняну суміш і вінчиком чи лопаткою, але не міксером, перемішайте до однорідності. Намагайтеся при цьому максимально зберегти повітряність маси. Після вмішування борошна тісто стане ще густішим. Рівномірно викладіть тісто у проміжки між маковими смужками, ретельно заповнюючи усі порожнини. Решту тіста викладіть зверху і гарненько розрівняйте. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія приблизно тридцять п'ять хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху впевнений золотавий колір. Під натиском пальців буде пружинити. Дерев'яна шпажка має виходити із коржа сухою, без залишків сирого тіста. Аналогічно спечіть ще один такий корж. Зазвичай, поки печеться перший корж, я якраз встигаю приготувати до випікання другий. Або можна подвійну порцію відразу випікати у великій формі розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. А крем у нас сьогодні буде не банальним, а по-справжньому особливим. За смаком він дуже схожий на морозиво крем-брюле. Для роботи нам потрібно взяти плитку, це дев'яносто грамів, чорного шоколаду з цілим лісовим горіхом. Якщо такого не знайдете, то беріть просто чорний шоколад, але не молочний. Подрібніть шоколад ось до такої дрібненької крихти. Я роблю це у кухонному комбайні з насадкою металевий ніж. У банячок викладіть сто сорок грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Докладіть п'ятдесят грамів вершкового масла, сорок грамів дрібного цукру чи цукрової пудри і подрібнений шоколад. Відправляйте усе на плиту. Постійно помішуючи на невеликому вогні, доведіть усе до однорідності. Але при цьому маса не має нагрітися вище, ніж до шістдесяти градусів Цельсія. Це дуже важливо.
Зніміть з вогню і охолодіть до кімнатної температури, а потім ще двадцять-тридцять хвилин у холодильнику. В результаті шоколадна маса має стати ось такою достатньо густою. У чашу міксера налийте триста мілілітрів вершків для збивання жирністю не нижче тридцять відсотків. У мене вершки жирністю тридцять шість відсотків. Відправляємо їх збиватись на низьких обертах міксера. Відразу на початку збивання докладіть сорок грамів цукрової пудри. Тут дуже важливо не перезбити вершки, тому стоїмо і не відходимо, і уважно слідкуємо за процесом. Як тільки на поверхні вершків з'явиться рельєф, тут же порціями по столовій ложці починаємо докладати холодну шоколадну масу. Нагадую, що швидкість міксера при цьому має бути мінімальною. Це дуже важливо. Як тільки шоколадна маса закінчиться, перемішування відразу припиніть, щоб не перезбити крем. Промішайте крем лопаткою, щоб переконатися, що на дні не залишилося непромішаних шматочків. Як бачите, завдяки шоколадній масі крем виходить достатньо густим і стабільним. В процесі настоювання пляцка крем стане ще трішки густішим. Відразу відділіть приблизно чотири повні столові ложки крему, які підуть на оформлення верху пляцка. У форму, в якій випікались коржі, викладіть один корж бісквітною частиною вверх, а на нього увесь крем. Гарненько розрівняйте його лопаткою. На крем другий корж бісквітною частиною до крему. Верх пляцка рівномірно змастіть відкладеним кремом. Посипте крем крихтами підсушеного бісквіту чи пісочного печива. Усе! В холодильник його на десять-дванадцять годин для того, щоб коржі і крем стали єдиним цілим. А ось і наш красунчик. Вага пляцка один кілограм і майже дев'ятсот грамів, висота шість з половиною сантиметрів. Ну що, вам теж уже цікаво глянути, яка ж краса виходить на зрізі? Пляцок чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Зріз пляцка фантазійний та красивий. Ніжні макові острівці чудово гармоніюють з пухким бісквітом та дуже смачним кремом. Такий пляцок сміло можна подавати на святковий стіл, і овації гостей вам забезпечені. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.